Вітаю вас на своєму каналі. <clears throat> Сьогодні прийшла така ідея зробити невеличкий столик для зварювання, прографити лінії в клітку. Там, де буде клітка пересікатися, просверлити отвори, максимально, то есть приблизити це діло до фабричної роботи. І приварити невеликі ніжки. Е, значить, висота ніжок, там, я не знаю, може навіть по десять сантиметрів. І поставивши цей столик на стіл, тут у нас, тут де будуть дві, тут де в нас будуть дві ніжки, можна внизу зробити перемичку. До той перемички з струбциною можна прикріпити цей стіл до стола, на якому ви варите. І в принципі буде все те саме, тільки заводський стіл здоровий, дорогий. Ну і там, звісно, метал сантиметрів, міліметрів десять-дванадцять, а може навіть більше. Ну і, звісно, ціна заоблачна. Цей лист металу мені обійшовся, довжина його був метр, <clears throat> а ширина полоски була, от не пам'ятаю, то ли тридцять сантиметрів, по-моєму, около тридцяти сантиметрів. Він мені обійшовся сто з чимось гривнів на металоприйомки. Ну от, в принципі, суть такова. Зараз я почну все потихеньку відрізати, приварювати. Тут особливо на цю роботу нема що дивитися. Тут саме головне перпендикулярно приварити ніжки і е, зробити, розчертити рівно клітину. Так, я починаю розчерчувати. І в кінці відео ви побачите, що вийшло. В своє время теж дивився в сторону наковальні, як подивився на їхні ціни від двадцяти до тридцяти тисяч. А це були на металоприйомці, а там дев'яносто кілограм дві тисячі стоїть наковальня. Ну, грошей в мене, по-моєму, таких і не було з собою. Та й вона мені не сильно часто і потрібна. Так, роблю я приблизно, наверное, по два з половиною. Ні, по три. По три з половиною зробимо розмітку. Ну, та й на той самій металобазі знайшов я Кусок металла, довжина десь приблизно шістдесят п'ять сантиметрів і товщина тридцять міліметрів. Я ще таких листів товстих не бачив. Він обійшовся мені в шістдесят гри-, е, двісті гривнів, то в гаражних умовах можна на тому куску вигнути що хочеш, так сказати. Розмітку роблю карандашом. Якщо ви з побідітовою вставкою, називається чертілка. Це виходить як сапожник без сапог, так і сварщик без сварочного стола. Все одно вещь така потрібна. По-перше, він дуже рівний. А по-друге, там можна оці отвори, де будуть по всьому столі, з того отвора можна зажати любу деталь. Наприклад, якщо у вас струбцини не хватає, то ви можете ту струбцину із середини стола, ну, то есть по ході, по ході роботи я вам все це покажу, якщо ви перший раз. А если ви, конечно, сварщик такий, що у вас і стіл за сто з чимось тисяч, то це відео, конечно, не для вас. Я пока буду чертить, буду з вами розмовляти. У мене на каналі є одне відео, де я Звав людей до Бога. Ну, так і в Біблії написано: покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне. А там людина мені пише, що нащо ти нав'язуєш релігію? А я йому пишу, кажу, якщо би вам подарили, дарили маєток, предложили, ну як наследство, ви от оказалися случайно наследником. Так, є одна сторона. Їх би ще хорошо навести. Ну, та я далі йду. Та я її запитую. Ви б це посчитали нав'язуванням, що вам предложили маєток, можна сказати, даже незаслужений. От так от. Бог всім людям предлагає життя вічне. Що в цьому? Хіба тут є в цьому нав'язування? Да, раз людина не хоче слухати, з її вибором потрібно рахуватись, тому що Бог всім людям дав свободу вибору. І раз людина предлагає життя вічне, то це наскільки дорожче того маєтка, який... А тим паче, так як летить зараз быстро время, а в Біблії написано, жизнь людська сімдесят років, а при більшій міцності вісімдесят. Ну і там є одиниці, що живуть дев'яносто і за дев'яносто. А в основному це такий предел сімдесят-вісімдесят. І вчора ви ще ходили в школу, а сьогодні вам уже за сорок, за п'ятдесят і навіть за шістдесят. То я йому так коротенько відповів, та і все. А що мені ще доказувати? Тут чоловік сам вибирає. Віруючий в Ісуса Христа має життя вічне, написано в Біблії. Хтось може сказати, а як же ж він, якщо він там в могилі превратився в порох? Так і Адама написано, Бог сотворив з пороха земного. Якщо він сотворив людину, якої навіть не було, то Бог може воссоздати чоловіка, який, який був.
Так, ідемо далі. Розграфив я три міліметри, пройшов в одну сторону. І зараз іду в другу сторону. Зараз візьмемо невеличкий кутник. Зараз, якщо я быстренько його знайду, то і вам його покажу. Дуже часто приходилося ним пользуватися. У мене їх два штуки. Один більший, другий менший. Робити їх не трудно. Під обичний кутник вирізаємо болгаркою желізо і підганяємо. Отакий невеличкий, десятиміліметрова товщина. А ось до вообще такий маленький. Тут десь два сантиметра, а висоту п'ять. І от коли потрібно десь підлізти, я маленький беру. Так, ну все, я що міряю до... Тут виходить одна сторона рівна заводська, а друга сторона я вже відрізав болгаркою. То тепер дивлюся, наскільки ці клітинки мають кут дев'яносто градусів. Ну, вроді би мають. Ну, а тепер, де це пересікаються наші е, лінії, я зроблю отвори. Приблизно десь великі робити не буду. Може десь на вісім міліметрів. Туди встануть бобишки, вони будуть задавати кут. Ну, ось до раз, два, три, наприклад, бобишки і в цю сторону три. Все, це вже кут. Сюди можна ставити дві е, заготовки і зварювати, і якраз буде дев'яносто градусів. І зараз приходить на мисль, що можна навіть не тільки під дев'яносто, можна під сорок п'ять. Якщо поставити по діагоналі і сюди, то буде кут дев'яносто п'ять градусів. Да, ідея, конечно, хороша. Я прямо, вона мене з утра осенила. А то, ну, що таке стіл? На столі, во-первых, вони не ідеально рівні столи.
А во-вторых, цей кусочок плитки можна буде перед тим, як зварювати, ну, конечно, якщо ви варите кислородом, то я вам не советчик в цьому ділі. Я говорю за масло. Можна легенько змастити. Ну, в принципі, не обов'язково моторним. Можна навіть олією соняшниковою змастити. Це для того, щоб шарики, які будуть скатуватись від електрода, щоб вони не прилипали по столу. Так, а зараз, зараз мені залишиться піти відрізати рівно ножки, будучи. Все. Я це думаю, тут даже можна приклеїти якусь металеву лінійку десь внизу. І по неї робити теж заміри різні. Так, залишилася ще одна лінія. Це діло потім все полірну. Воно до полірованого металу потім теж не так пристають ці шарики. Ну, а саме лучше перед сваркою легенько протер олійкою і все. І вони вже не будуть так прилипати, як ото вони прилипають. Тут лінії треба продовжити, бо не хватило кутника. Ранку, вранці хотів виставити відео, як настроїти тіг сварку на спот режим, по-другому ще cold weld або холодна сварка. Звісно, там ніякої холодної сварки нема, тому що сварка настраюється на сто з чимось ампер. Одне, що там удар точки е, довжиною нуль цілих двадцять сотих секунди або нуль цілих десять сотих. Ну, тем не менее, воно називається холодна сварка. Із-за того, що можна прихватити дуже тонкі листочки. Ну, от така получилась клітинка.
Все, по цій клітинці е, в любому, в любой стороні можна виставити дві детальки, щоб зварити. Тут сразу у нас є лінії, які е, отображають кут. Потім тільки ці е, деталі прихватить струбциною. Струбцина, е, значить, тут будуть у нас кругом отвори. І я зможу струбциною прихватити в любой стороні стола, ви поняли. Е, значить, наприклад, нам треба зварити, ну там, е, там чи трикутник, чи прямокутник. І потрібно і тут прижати, і тут прижати. То е, можна, благодаря отворам, які зараз тут будуть, і продітим струбцинам через отвори, можна буде любу деталь зажати. <clears throat> Так, ну а я йду сверлить. Цікаво вам чи ні. А дивитися прийдеться або перематувати. Саме основне в цьому, можна даже сказати, саме відповідальне в цьому дійстві — це накернити там, де лінії у нас пересікаються. І так як керн вещь така грубовата, десь тут у мене і саморобні є, магазинні. Ага, є магазинний, я жду. Він у мене вже тут заварений. То кернить я буду е, цим самим карандашом, що я е, чертив. Зараз я його чуть-чуть ще, ще зробив гострішим. Це для того, щоб, щоб ми зайшли рівно там, іде, там, де вони перехрещуються. Тому що якщо б'ю не сильно, тому що победит вещь така хрупка. І після того, як ми примерно знайшли, де вони пересікаються, ці лінії, уже після карандаша можна ударити і керном, направивши в ту точку, яка образовалась.
Ну, припустимо, ось у нас пере... О! Ну, тепер уже видніше. Ну, тепер можна сміливо сверлитись. Ну, так як мені ще іти і йти, то я просто зараз відключусь. Так, ну все, накернили. Зараз спочатку засверлимося, навірно, тройкою, а потім не знаю, або на шість міліметрів, або на вісім. Так, отвори готові. Зараз приварю ножки, наведу ще лучше лінії. І по путі хочу зробити два прижима. Прорізав. Отвори тут були. Ви не дивіться, це ніякі не технічні отвори, це була така пластина. Е, значить, купимо болт на, на вісім. І отаким чином він буде заходити в оці отвори. Знизу буде у нас гаєчка і зверху ще одна.
Так, ну, столик практично готовий вже. Але хочу ще зробити до нього такі прижими. Знизу буде баранчик. І в будь-якій точці можна буде зажати. І, кстати, зараз от благодаря цьому отвору мені треба зараз приварити ці губки. Так, ну, столик практично готовий вже. Але хочу ще зробити до нього такі прижими. Знизу буде баранчик. І в будь-якій точці можна буде зажати. І, кстати, зараз от благодаря цьому отвору мені треба зараз приварити ці губки. І ми зараз іспитаємо наш столик. Підключимо масу. Але що його іспитувати? Так. Зараз зажмемо, щоб. Так. Ну, от, в принципі, все можна варити. Так, варити на камеру я не буду, бо це чревато для матриці. Висота шістнадцять з половиною сантиметрів. Е, так, тут у нас двадцять шість сантиметрів. І на цій стороні, на цій стороні двадцять дев'ять з половиною. І е, ще одне, що я зробив, так це приварив вухо, щоб маса не, не мішала тут, а була на своєму місці. І все ж таки доробив я зажими, зараз вони вже працюють. А що я зробив? Я їх просто розігрів. Тут розігрів і чуть-чуть вниз наклонив. Все, вони вже тепер зажимають, держать. З любої сторони, з любого угла стола. Їх можна передвигати, як ви поняли. Ну і на цьому, на цьому все. До побачення, на все добре.